Супер-супер-пупер новиночка Poco X сім Pro вісім двісті п'ятдесят шість в даний час. На сьогодні самий потужний смартфончик серед Redmi так Poco. Дуже-дуже потужний тут процесор MediaTek Dimensity вісімдесят чотири Ultra. Потягне всі самі тяжкі, які навіть флагмани не потягнуть, дана моделька потягне. Мало того, він підтримує вологозахист. Мало того, в даній версії у нас іде блок на дев'яносто ват в комплекті. Не треба пакувати, як там десь там друзів, товаришів, конкурентів. Дуже-дуже цікава новиночка. І також до нас зайшли, дивіться, які кольори. От, дві новиночки, це Redmi Note чотирнадцять. Те саме, це вісім двісті п'ятдесят шість. Те ж саме потужний процесор, камера на сто вісім мегапікселів, самсунговський AMOLED екран. От, і те ж саме, відрізняється від наших друзів-конкурентів, в нашій версії Redmi Note чотирнадцять чотири джі йдуть блочки в комплекті, що на Poco X сім Pro, що тут йдуть в комплекті. Також звертаю увагу на Note чотирнадцять S. Реально потужна двісті мегапіксельна камера. Спішіть. Є і бюджетні варіанти і так далі. Звертаю увагу на Poco сім сімдесят п'ять та на Redmi чотирнадцять C ми даємо блочок зарядочки в подарунок. Він не комплектується. Не забуваємо, що, як завжди, те ж саме в подарунок даємо захисні стекла. Спішіть до нас, ми вас чекаємо.